Ви на YouTube-каналі AgroLux. Зараз ми будемо розглядати модель подрібнювача PG-80BD, який здатен перерубати гілки м'якої породи деревини діаметром до 8 см, гілки твердої породи діаметром до 6,5 см, ламелі та рейки до 4 см. Подрібнювач гілок PG-80BD працює від бензинового двигуна потужністю 7 кінських сил. Витрат бензину складає до 400 грам за годину, що дає до 4 метрів кубічних готової продукції. Зручність PG-80BD полягає в незалежності місця розташування, відсутності прив'язаності до подачі електроенергії чи наявності трактора. Слід зауважити, що показник продуктивності залежить від діаметру породи, вологості, якості сировини та кількості персоналу, залученого до роботи. Заощаджуйте свої кошти та використовуйте економне паливо разом з агрегатами торгової марки Palche. Для більшого ознайомлення з даним товаром переходіть на наш сайт, посилання залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Чи приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54-1, торговий центр AgroLux. Не забувайте підписуватись на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.